Чи дозволено водієві жовтого автомобіля виконати випередження через трамвайну колію? Варіанти відповідей. Дозволено. Дозволено, якщо у полі зору водія немає трамвая. Дозволено, якщо транспортний засіб, який рухається попереду, їде із швидкістю менше, ніж 30 км на годину, або заборонено. Пишіть свою відповідь у коментарях. Оскільки трамвайна колія не відокремлена спеціально виділеним вимощенням, не відокремлена суцільною лінією розмітки, то трамвайну колію попутнього напрямку дозволено використовувати як ще одну смугу для руху. В даному випадку відповідь буде номер 1. Випередження по трамвайній колії дозволено. Чому неправильна відповідь дозволяється, якщо відсутній трамвай у полі зора водія? Тобто він може вам попадати в оглядовість в задньому дзеркалі, але ви при маневрі не створите йому перешкод. Тому якщо ви його бачите, це не означає, що ви йому будете заважати під час маневру.